Так, любенькі, дорогенькі, сьогодні зовсім по-домашньому. Времени немає. Зараз вже ваші розклади йдуть. Це сьогодні у Вайбер хтось написав, хтось, яка жінка написала. Е, Думаю, я вам зніму, щось скажу. А що написала, не хочу я телефон. Це давайте відкриємо телефон. Телефон тут, подивимося. Хто це написав? Работають хазяїни. А хто це написав? Це попробуй знайти. Зараз хто це написав. Давайте я так прочитаю, собі виписала. Як можна розоблачити людину, яка навела порчу? Ну, це ва- дословно так написано у Вайбері. Я не знаю, може, там в коментарях. Я не читала коментарі. М, Вайбер. Зато це завтра відкрила. Як можна розоблачити людину, яка, яка навела порчу? Ніяк. А як ви можете розоблачити? Людина йде і заказує порчу. Я вам в те відео розказувала. Дуже мало хто може зробити ту саму порчу. Може, дуже багато може розказувати, що там все вміє, все знає. Ну, повірте, дуже мало людей, дуже мало людей. Це треба, щоб, <laughs> надо, щоб може навести цю саму порчу. Та людина, яка наводить порчу, от не хочеться вас лякати, пугати, абсолютно, ну, так як я розумію це. І це не вас, ну як, це не всіх касається, може, для когось це є інтересно, може, хтось хоче поняти це все. Я вам кажу, що та людина, яка робить порчу, дійсно робить порчу, не просто там балакає, а робить порчу, вона всіми путями зробить так, що ви, як сказати, як вам об'яснити, що ви, що ви саме, саме менш бу- чи саме пізніше подумаєте про порчу. Ви будете лічитися, ви будете там пілюлі, уколи, капельниці ставити, ви будете там думати, що це совпадіння, що це просто так, що все воно пройде, що в людей так і в мене так. Ну, тобто, якщо правильно зроблена порча, чи там як ви називаєте це все, це вже, знаєте, як ото зависть, після зависті порча, після чогось порча, після чогось порча йде. Тобто є причина якась. Для, ну, чого заказується ця сама порча? Я ж думаю, не так, що проснулася, ага, відкрила глаза, давай зараз підемо комусь зробимо порчу. Порчі роблять самі близькі люди.
Друзі, куми, чужі люди, ти йтимеш на вулиці, тобі, ну як, з якого ти дива комусь там посторонньому, хто проходить мимо, будеш іти робити порчу. Це близькі люди, це подруги в основному, це куми, це друзі, це, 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 це перше, по-перше, перше, що, що саме перше, це зависть. Це зависть. А людина оправдує цю зависть уже як хочеш. От не так глянули, не так там на чоловіка мого глянула. Там от починається, а елементарно копнися глубже, навіть роблю, роби, зроб, зробиш простий розклад, там покаже, що не те причина. Тобто корні, там є карта гроба, гроб нарисований. Якщо карту ти витягуєш нарисований гроб, ну не буду я зараз шукати, нема времени в мене. Гроб, гроб, той, що людину мертву ложать і закопить, гроб карта. Тобто це проблема, яка глибоко, яка, яку людина, ну, вона ніколи сама собі не признається. От якщо ця карта показує, там, що десь людина там щось мені розказує, примерно, чи мені, чи комусь там, що от щось там, от вони на мене, там сестра, брат, там ті, сі, понімаєте, і ти витягуєш карту гроба, все, це проблема не в тому. Це проблему треба копати, і вона ніколи, чи вона, чи він, ніколи не признаються самі собі. Не вже, вже не кажучи там про когось, що причина там зовсім не в тому. В тому, що там завидки б'ють, там ще щось, ще щось. Ну, сто причин може бути. І таких, що ми й не подумаємо. А щоб от сказати, пальцем показати порчу, це вже коли там убирається це все. Тоді, да, тоді людина може почувствувати, одна почувствує одне, а друга, та, що заказувала, та може почувствувати зовсім друге. І то, це є період времени. Це не те, що там двадцять років назад зробили, ви з цим ходили, ходили, потім десь вам захотілося щось там, там чи чистку, чи убрати порчу, як ви там називаєте це. І та людина почувствує. Ні. Це якийсь є определений, от, по, знаєш, як ото, по гарячим слідам. От якщо воно все по гарячим слідам, да, воно, воно, як сказати, воно вертається, відкіля прийшло. Воно в воздух нічого просто так не літить. Яким там воно путем, як, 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 як воно виразиться, ну це ніхто не знає. Просто те, що ви питаєте, як можна розоблачити людину, яка навела порчу? Ніяк. Ну як ви розоблачите людину? Розоблачити це треба доказати. Це треба якісь факти доказати. Факти можу бачити я якісь. І я не за те, щоб починати людей стравлювати. Тобто ти чиста пішла від мене, слава Богу, тебе жизнь потихеньку, помаленьку должна налажуватися. Та людина получила, не получила, це таке. Це, знаєте, не ми судді і не нам судить. І все. А щоб отак сказати, як можна розоблачити, ну як ви? Ну хорошо, ну займаюся я якимись там ділами. Як мене розоблачити? Мене і розоблачати не треба, я сама це все скажу. І сказала на весь Ютуб.
Як мене розоблачати? Не йдіть, не заказуйте. Ніхто нічого робити не буде. Я ж не буду бігати по вулиці, по городах, по селах, ловити людей і щось робити там. Погане чи хороше, от просто так стрельнула дурка, дурка, я побігла десь шукати когось, щоб щось погане комусь зробити. Зачем це мені воно? Чи там хто цим займається? Ніяк ви не розоблачите. Ви моліть Бога, щоб дело в тому, що якщо ви чувствуєте на собі щось десь, куча болячок, болячки якісь непонятні, там сто причин. Колись відео зніму, я вам, якщо вам інтересно, подробніше розкажу, де воно може бути, як воно може виражатися. Так, як ви навіть не подумаєте. Ну все, а те, що як, як можна е, розоблачити, ну кого вам розоблачати? Та людина не признається, вона навіть мені в розкладі буде балакати, я ж вам кажу, ти балакаєш, ти бачиш по карті, що так, і попробуй, що, та Боже сохрани. Сама свята людина. Я ж живу, я ж нікому поганого нічого не, не, ніколи не желала, не робила. От і все. Ти карту дивишся, ну і то, хто я така, щоб я судити. Я дивлюся, я якимись там п'ятими, десятими путями щось можу сказати, що не страдай дур'ю, не придумуй того, чого немає, не замазуй себе в грязь. Живи свою жизнь, не дивись направо-наліво. Якщо ти не можеш без того, щоб завидувати, щоб тебе зависть не з'їдала, а ти потім кого якусь людину цим не з'їдала, значить себе ограничуй в тому, що ти десь ходиш, щось бачиш. А по порчі, порча, порча це порча, все, вона є. Якщо заказали, якщо правильно її зробили, вона є, все, вона є. Вам треба убрати її з себе, тобто теж, як ви це називаєте, чистки, не чистки, там, знять порчу, убрать порчу, там, ну, кожен як хоче, так і називає це все. А та людина, та людина є та людина. Якщо це швидко, то я б сказала, що не позавидуєш. Не позавидуєш. В кожного діти, в кожного внуки, в кожного правнуки, в кожного по роду і по, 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 по всьому цьому. Даже по роду, якщо є, даже ти, я от дивлюся по карті, дивлюся по тому, що починаєш чистки робити, а там даже не те, що ви, хтось вам, там по роду, там, знаєш, як ото по роду, покоління назад, і на них порча є. Страшна порча, прокляття, порча. Понімаєте? І ця людина, яку я чистку роблю, вона, считай, тягне оту всю гадость. Ті жили припіваючи, ті цвіли і пахли сім'я. От ти балакаєш, а вона мені, в мене і батьки жили, блін, і баба з дідом жили, і там жили, все, все замечательно. Все, такі кур- куркулики.
А, а на вас, а що на вас? А туди кинешся глибше, як вже не по картах, по чистки вже як починаєш робити. А там воно, понімаєш, ти тянеш те, що, те, що люди не отработали тоді, ти тянеш на собі його, тобто покоління. Тобто жизнь тяжола, тяжола і, м, як сказати, тяжола і непроста штука. Понимаєте? І копатися, хто це, розоблачати, ну це, <laughs> понимаєте, це, це, це ви не туди балакаєте, не про те ви балакаєте. Це не в тих случаях роз, розоблачати. Тут треба розоблачитися, я розумію факт на лицо. Тобто взяти, взяти якесь доказательство, піти сказати: ось. Ти мені оте, оте, оте. Де ви таке візьмете? Де ви таке візьмете? От чим би я не займалася в, люб, ну, от в будь-який період своєї житті, це саме більше табу. Це саме останнє, що я відкрию рот і розкажу десь комусь щось, якісь діла. В общем, от в общем, в общем, да. Я вам сто раз сказала, сто перший, не приміняйте все це до себе. Не треба, тому що ви не одна, не, не, і случай такий не один, такого багато. Не треба приміняти до себе і там думати, от там я про вас, Боже упаси. Боже упаси. Саме останнє, що я зроблю, це я про когось, про вас чи про щось. Це вже якщо там пере- перегинаються палки, то це не лічне. А от там щось, якісь там вайбери, коментарі, оце все вияснення, да, це тут понятно. А якщо лично щось вас касається, я це знаю, і я це розумію, і Боже упаси. Це саме, я кажу, саме останнє, що я відкрию рот і почну, понимаєте, це нельзя, це некрасиво, це неправильно. Це тебе по голові вдарить. Мене по голові воно вдарить на раз-два. Тобто нельзя, цього робити нельзя. Є ви, є я. Якщо ми там що-то таке лично, лично, от ми з вами рішаємо, значить, ми з вами це рішаємо. А те, що там балакаєш, от просто розклади, от, от неділя розкладів, ось отаке, ось пішли це, ось свічку роблю, а порчі, порчі, люди більші, більш порчені в тих свічках вилазять, ну, то есть, ну, це все, ну, це в общем, це в общем, це в общем. Ніхто ніякий конкретний случай нікому не розказує і не розкаже. Це я вам в общем кажу. Ніяк ви не розсекретите, не розоблачите, не, не, не такі ви умні. Понімаєш, магія є, понімаєте, магія. Що таке магія? Нема чорної, білої, я вам казала. Це так, як я вважаю. Чорна, біла, сіра, красна. Немає, є магія. Щоб мені убрати, щоб мені почистити, мені треба, мабуть, було період життя займатися тим, щоб я розуміла, як воно робиться.
Тобто це пройти. Не просто бла-бла-бла, а пройти, понімати, що як воно робиться, і отак, значить, його можна убрати. Ну, діло в тому, що це наскільки хитре все, от те, що от під словом магія, це наскільки все хитро і наскільки все, с- с- знаєте, так ото слизьке, ти за руку не спіймаєш. Те, що хтось щось каже, там, бо те каже, та людина, яка цим займається, мені абсолютно все одно, хто що скаже. Абсолютно. Я сама знаю за собою, що я роблю, кому роблю, як роблю. І якщо я зробила, хоч ви головою об стінку битися, знаю, що я свою роботу я зробила. Я взяла її і зробила. Якщо ви сьогодні результат не бачите, ніхто вам не скаже, що результат через три дня, все, жди результат, постукають у двері, прийде жених чи принесуть мільйон грошей. Немає. Це вже Господь Бог сам рішатиме, коли вам там це, і наскільки ви піддалися цій чистці, і наскільки ви були спокійні, наскільки ви, понімаєш, все це пройшли нормально. І одне діло, коли ти чистиш дитину двадцять год чи двадцять п'ять год, і друге діло, коли ти бабу чистиш шістдесят-шістдесят п'ять год, така як я. Яка всю свою жизнь, годів сорок-тридцять, тягла оце все, і ти з нею починаєш і шкрібати оте все. Ну, взрослі люди, я думаю, це все понімають. Це не просто так, що просто так не треба сюди лізти. Просто так, я думаю, у вас кожного є куди гроші потратити і чим займатися без того, що до мене, до мене лізти. Просто за що я хочу сказати, що оце, оце все наскільки, що ви можете, знаєш, на ту людину, що бла-бла-бла, прийде з вами там поскандале, щось розкаже, якісь сплетні наведе, де щось ви почули, там от вона, значить, мені цей. А та людина така, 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 така. Услужлива, улибчива, все. Понимаєш, на яку ніколи не подумаєш, яка в це з церкви не вилазить, яка молитви на пам'ять всі знає, блін, аж рота розкрить. Боже, як в твоїй голові все це держиться. Понімаєте? А від тієї людини, як ковернеш, а від тієї людини попахує не тим, чим треба. Не, це не завжди, це не все. Ну, є і такі случаї в житті. Є і такі случаї, друзі. Я просто хочу сказати, нічим ви ніде, отам хто писав у вайбер, розоблачить ніяк ви не розоблачите людину. Щоб розоблачити, це треба схватити за руку на гарячому і сказати, от ти на мене, от ти прийшла, от фотографію принесла, чи там те, те, те дала, от на мене ти навела порчу. Ніхто вам не скаже. Той, хто займається цим, <laughs> він під дулом пістолета цього не скаже. Та, що людина прийшла, заказала, теж не скаже. Понімаєте? Не для того вона пішла тихенько, щоб щось десь зробити. Як від цього заб- уберегтися? А як ви можете? Як ви можете всіх заставити? Ну, от як? Не знаю я як. Може, ви як то можете. Оце вам та сама защита. Чистка. Це чистимо ми все, і порчі, і всю гадость, яка там колись моя приліпилася. Защита, оце ми ставимо защиту. Через що я вам кажу купити дві іконки, кому надо. Не всім, кому надо. Дві іконки. Одна іконка йде мені на чистку, через яку я роблю чистку. Друга іконка йде на защиту. Ну, це, це те, що ви бачите. Все остальне ви не бачите, як воно проїсходить, як воно робиться і скільки чого туди треба. А як? Ну можете ви, ну вірите ви в Бога, вірите ви в церкву, вірите ви, ну захищайтесь так, молитвами, читай. Знаєш, іде йшла Божа матушка, там за нею Ніколай Угодник, ну хто, хто що може, той те читає. Якщо ви вірите, ви розумієте, що вам воно дає результат. Ну, світ зараз такий, світ зараз, а який світ? Безбашений. Прежде всього, світ безбашений. Тобто головою, ну, головою, люди думають, да. Ну як то думають вони, от сьогодні і зараз. От обіда сьогодні і зараз, а потім що буде і все. А порча, порча, якщо нормально зроблена порча, ще раз вам скажу, що ви саме последнє, саме, саме аж, знаєш, як сказати, ви будете і по больницях, ви будете і туди, ви будете, а время йде. І саме последнє, що ви подумаєте, якщо правильно, там людина, яка робить, зробить вам те, що не вам, комусь хай. Понимаєте, саме последнє, про що ви подумаєте, про те, що, а може на мені щось десь таке непонятно що. І врачі б'ються, і лікарства п'ємо, жменяємо, і те робимо, і це робимо, і, а все равно, а все равно, понимаєте, як тормоз якийсь. Потому що чого? Потому що про що хоч ми думаємо. Ну, тільки не про це. А про це буває пізно вже. Подума людина, там цей, а є такі ж невіруючі. От не вірю я, я не бачу, я не понюхаю його, я не пощупаю його. Ну, це таке, є і такі. Це вибір кожної людини. Тут ніхто, ніхто нічого не це. Ліст, лі- були люди, понімаєте, як сказати, були люди, хто цим займається. Були люди, хто це заказує, тому що якби ніхто не заказував, не було б людей, ті, що, ті, що займалися. І були люди, яким завидували, і які завидували. Знаєте, все це було, все це є і все це буде. Якщо буде от земля стояти, ніде вона не дінеться від оцього всього, що проїсходить, це все було, є і буде. А вже вам рішати, вам рішати, чи йти в аптеку купувати таблетку, чи піти до врача, хай врач скаже, чи не купувати взагалі, бо ви в це не вірите. Так само і тут, все те саме. Вірите, не вірите, захища, ну, закрийтеся вдома за забором високим, щоб, е, ну як сказати, щоб на вас ніхто нічого ніде. І то все одно якось десь щось, все одно десь, десь навіть не понравиться, що сидить, закрилася вдома, і все. Така горда, така независима і така. Понимаєте, сто причин знайдеться. В общем, оце розказала я таке.
Все, на цьому все. Не буду я сьогодні карти брати вам ніякі, тому що в мене з одинадцяти розклади. Ідуть, вариться компот, чоловік щось, м, чоловік щось там, якісь заборчики міня займається. Ну, в общем, день почався, і вперед із піснею. І вам хорошого дня, кріпкого здоров'я, міцного здоров'я, не хворайте, не болійте, миру нам усім. Миру, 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 і ще раз миру. Кожний, щоб получив по своїм заслугам. І, ну, я таке, що хотіла сказати, не судіть строго. Що знаю, те кажу, чого не знаю, не скажу. І того, що не хочу сказати, ну, ти, примерно, чи брехати, чи не сказати, я виберу не сказати. Просто не сказати і все. Ту тему не піднімати і взагалі не сказати, повірте. А щоб сидіти, розказувати, брехати, сто літ воно не нужно. Все, пока.